Сніг, сніг іде на усьому світі, ловить весело дітей у пухнасті сіті. Сніг, сніг, білий сніг, мокрі рукавички. Та зате у нас краще всіх баби сніговички. Узимку нас чекає багато зимових розваг. А чим займаються звірі взимку в лісі? Давайте сьогодні ми з вами до них завітаємо. Для того, щоб туди потрапити, нам знадобиться чарівні доріжки. Давайте почнемо будувати доріжки. Дітки, ми бачимо різнокольорові частини доріжки. Всі вони різні за довжиною. Якого кольору найкоротша доріжка? Найдовша. Кожна частина доріжки позначена цифрою. Треба побудувати доріжку, щоб цифри розташувалися по порядку. 1, 2, 3, 4. Якого кольору доріжка з цифрою 1? Зеленого. Молодці. Ставимо цю частину першою. Якого кольору доріжка з цифрою 2? З цифрою 3, з цифрою 4. В нас вийшла чудова доріжка, і ми можемо прямувати до лісу. Ну а зараз доріжка з цифрою 2 синього кольору. Дітки, ну, ви гадаєте, що доріжка з цифрою 3, так, червоного кольору. І доріжка жовтого кольору під цифрою 4. Молодці! Гарно склали доріжку різнокольорову. Ми у лісі. Кого ми бачимо? Як їх можна назвати одним словом? Яка тварина стоїть першою? Хто другий? Яка тварина остання? Хто знаходиться між вовком і ведмедем? А хто між зайчиком і лисичкою? Тварини вирішили пограти у хованки. Давайте відгадаємо, хто де заховався. Хто сховався за найвищим деревом, а хто за найменшим. За яким деревом сховався ведмідь? Хто сховався за найвищим деревом? Вовчик. А на наступній галявині малята зайчата. Давайте пригостим їх морквинкою. Скільки зайченят? Порахуйте. 3 зайчика. Так, скільки для них потрібно морквинок?
До зайчат прибіг ще один друг. Так, давайте тепер скільки стало зайченят? Чого більше, зайченят чи морквинок? І всім зайченятам вистачило морквинок. Що треба робити, щоб у кожного зайчика була морквинка? Так, ми дамо зайчику морквиночку. І буде порівну і зайчат, і морквинок. 4 зайчика, 4 морквинки. Молодці! Далі мандруємо і граємо. Геометрична галявина. Ми потрапили на незвичайну галявину. Це геометрична галявина, де всі предмети або істоти складені з геометричних фігур. Давайте розглянемо, з яких геометричних фігур складений сніговик. Скільки кругів, овалів, трикутників, з яких фігур найбільше, а яких порівну. Дітки, 4 круга у нас, порахуйте. 2 овала. Так, і скільки трикутничків? На голові у нас шапочка і носик. Скільки трикутників? 2 трикутничка. Молодці! Ну а зараз лисичка до нас прийшла в гості. Так, вона з геометричних фігур. Давайте порахуємо, скільки трикутників, скільки кругів, скільки овалів у нас. І так, малята, давайте рахувати. 4 трикутників. Порахували? Голова, вуха, тулуб. Молодці. Так. Ну а зараз кружечків. Скільки у нас кружечків? 3 кружечки. Так, очі, носик. Молодці, гарно порахували. А скільки овалів у нас? Один великий гарний хвостик овальної форми. Молодці! Дітки, ну а зараз граємо лісовий будиночок. А це лісовий багатоповерховий будинок. Скільки поверхів у будинку? 3. Хто живе на першому поверсі? Хто живе на верхньому поверсі справа? Де живе мишка? Хто живе на другому, середньому поверсі? Де живе білочка? Все побачили? Порахували? Молодці! Дітки, ну куди ми з вами сьогодні подорожували? Яких тваринок зустрічали? На якій надзвичайній галявині ми побували? Так, на всі питання відповіли. Молодці! 1, 2, 3, 4, 5 ми вміємо рахувати. На занятті працювали, час настав, щоб ми пограли. До зустрічі!